Всім привіт! З вами Мікаель, я як завжди тут, бо терапія це дорого. А, і сьогодні, як ви бачите, ми будемо грати в Doki doki на стрімі. О, начебто мало з'явитись. <clears throat> Ей! Здалека я побачив галасливу дівчину. Вона бігла прямо до мене, розмахуючи руками в повітрі так, ніби їй плювати на ту зайву увагу, яку вона до себе привертає. Ця дівчина – Сайорі, моя сусідка і хороша подруга дитинства. Ну, знаєте, такі друзі, з якими ви толком і не бачитесь, але вони залишаються такими просто тому, що ви знаєте один одного дуже довгий час. У такі дні, як цей, ми раніше ходили в школу разом. Але починаючи з старшої школи, вона почала все частіше і частіше просипати. Врешті-решт, я просто втомився постійно чекати її. Але якщо вона таки буде бігати за мною, як зараз, то буде краще просто втекти подалі. Врешті я просто зітхнув, зітхнув і став напроти переходу, давши Сайорі наздогнати мене. Я знову проспала. Мені не до голоса придумати, мені не до... Ну, як я зрозуміла, у нас будуть ці чотири тянки. ГГ я буду своїм голосом. Е, ну, вона, ну, буде... Я знову проспала, але я наздогнала тебе цього разу. Можливо... Ой, можливо, але тільки тому, що я вирішив зупинитися і почекати тебе. Е, ти сказав це так, ніби хотів проігнорувати мене. Це невічливо, Мікаель. В смислі невічливо? А хто тобі мішає пораньше вставати спати? Що ж, якщо люди будуть витріщатись на тебе через те, що ти дивно поводишся, тоді я не хочу, щоб вони подумали, що ми пара або щось на зразок того. Добре, добре. Але все-таки ти мене почекав. Я думаю, що ти не можеш бути поганим, навіть якщо захочеш. Як скажеш, Сайорі. Хе-хе. Хе. Так, все окей, у вас все окей. Ми разом перейшли дорогу і продовжили свій шлях до школи. Чим ближче до школи, тим більше вулиця, вулиця заповнюється, напевно, іншими учнями, що здійснюють свій повсякденний похід на навчання. Е, до речі, Мікаель, ти вже вирішив, в який клуб вступиш? Клуб? Я вже говорив тобі, я не зацікавлений у вступі до клубів. Навіть не шукав ще. А, це неправда. Ти сказав мені, що вступиш в клуб в цьому році. Хіба? Я не пам'ятаю, щоб я таке казала.
Можливо, я дійсно міг це сказати в одній з багатьох наших розмов, де я байдуже погоджувався з усім, що вона говорила. Це не кул, чувак. Якщо ти не слухаєш, тебе можуть теж не слухати. Ем, так, треба зупинитись. Сайорі любить занадто багато турбуватися про мене в той час, коли я повністю задоволений тим, що просиджую свій вільний час, сидячи за іграми та аніме. Це тупо я.
Ага. Я говорила про те, як я хвилююсь через те, що ти не навчишся спілкуванню в колективі і не отримаєш ніяких соціальних навичок перед коледжем. Твоє щастя дуже важливе для мене, розумієш? Я знаю, що ти всім задоволений в дан- в даний момент, але мені хочеться просто вмерти від думки, що ти станеш асоціальним відлюдьком в найближчі декілька років, тому що абсолютно не живеш реальним життям. Ти ж мені довіряєш, так? Не змушуй мене хвилюватись за тебе.
Не таке грустне обличчя. Добре, добре. Я подивлюсь декілька клубів, якщо це тебе втішить. Хоч нічого й не обіцяю.
А, але ти можеш принаймні пообіцяти мені, що хоч трохи постараєшся.
Так, думаю, що я можу пообіцяти.
Ей!
І чому я дозволив себе вичитувати такій безтурботній дівчинці? Більше того, я вражений, що взагалі слухаю її. Але все-таки, дивлячись на те, як сильно вона за мене переживає, так чи інакше захочеться їй допомогти. Навіть якщо вона і перебільшує. Цей день в школі був таким же звичайним, як і завжди, і закінчився він перш, ніж я оговтався. Після того, як я склав свої речі, я бездумно задивився на стіну, намагаючись знайти хоч краплю мотивації. Клуби. Я типа заліпала, як він, <laughs> щоб відчути. Сайорі хотіла, щоб я розглянув варіанти клубів. <clears throat> Схоже, у мене немає вибору, окрім як почати з аніме-клубу.
Привіт!
Е, Сайорі? Сайорі, мабуть, зайшла до класу, поки я літав в хмарках. Я озирнувся і зрозумів, що залишився в класі один.
Я думала, що зловлю тебе, коли ти будеш виходити з класу, але побачила, як ти сидиш тут і просто літаєш в хмарках, тому зайшла. Чесно кажучи, іноді ти навіть гірший за мене. Я вражена.
Тобі не потрібно мене чекати, якщо через це ти запіз... запізнишся в свій клуб.
Ну, я повважала, що тобі потрібен якийсь стимул, тому я подумала, ну, знаєш.
Знаєш що?
Ну, що ти міг би вступити в мій клуб.
Сайорі. Сайорі. Дівчинка моя, я пообіцяла, що я подивлюсь клуби. Але я не зобов'язана йти саме в твій.
Та так.
В жодному випадку я не вступлю в твій клуб. Чисто на відріз сказав ні. В жодному випадку я не вступлю в твій клуб.
Е, Злюка.
Сайорі – віце-президент літературного клубу. Е, не те, щоб я знав, що вона цікавиться літературою. Насправді я на дев'яносто... По звуку все отлично. Хорошо, дякую. Насправді я на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що вона зробила це тільки тому, що вважала, що буде весело допомогти заснувати новий клуб. Гру на чоріл. Не кажучи вже про те, що мій інтерес до літератури ще менший. Ага, я піду в аніме-клуб.
Будь ласка, ходімо.
А чому тебе це взагалі так хвилює?
Ну, я ніби як сказала вчора в клубі, що приведу нового учасника.
А на що ти говориш, якщо не можеш з- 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 зробити це?
І Нацукі спекла кексики і таке інше.
Не давай обіцянок, які не можеш виконати. Реально, Сайорі. Не можу сказати, чи дійсно Сайорі настільки розсіяна, чи вона планувала це з самого початку. Я зробив довгий видих. Добре, я гляну заради кексів, добре?
Так, пішли.
Отже, сьогоднішній день увійде в історію як день, коли я продав свою душу за кекси. Я мляво слідував за Сайорі по сходах в частину школи, яку я рідко відвідував, використовувану в основному третьорічками і для шкільних заходів. Сайорі, повна енергії, відчинила двері кімнати.
Ей, всі, новенький тут.
Я ж казав тобі, не називай мене новенький. М? Я оглянув кімнату. <clears throat> Вона така статна жінка. Велику душу має. Ду- душа велика, душ в душу дивлюсь їй.
Ну, така статна жінка, якби її озвучити. Ласкаво просимо в літературний клуб. Рада з тобою зустрітися.
Я не знаю, хай буде поки так.
Сайорі завжди добре відгукувалась про тебе. Ем, серйозно, ти привела хлопця? Це знищить всю атмосферу. Хоча ні, вона не дає вайбом оце от.
Її. Ох, Мікаель, який приємний сюрприз. Боже, мені треба почитати, бо я не розумію. Реально, дівчина три є. Вітаємо в клубі. У такій ситуації я втратив дар мови. Цей клуб повний неймовірно милих дівчат. Бля.
Вирячився. Якщо хочеш сказати щось, кажи.
П-п-п Пробачте. Нацукі. Ага, значить її звати Нацукі. Дівчина з кислим виразом обличчя, чиє ім'я, судячи з усього, Нацукі, єдина, кого я навіть не помітив. Судячи з її мініатюрної фігури, вона швидше, швидше за все першорічка. Також вона, за словами Сайорі, та, хто зробила кекси.
Можеш просто ігнорувати її, коли вона починає вередувати.
Сайорі сказала це... А, Сайорі сказала це тихо. Щас, що вона там сказала?
Можеш просто ігнорувати її, коли вона починає вередувати.
Е, Сайорі сказала це тихо мені на вухо, потім повернулась до інших дівчат.
Отже, це Нацукі, завжди повна енергії. А це Юрі, вона найрозумніша в клубі.
Ну, ну, не треба так казати. Схоже, найбільш дорослій і боязкій серед усіх Юрі доводиться важко з кимось на кшталт Сайорі та Нацукі. Ех, що ж, приємно познайомитись з вами обома. Обої, шпалери.
І, схоже, ти вже знайомий з Монікою, так?
Не.
Вірно.
Приємно, як тебе озвучити? Приємно бачити тебе знову, Мікаель. Моніка привітно усміхається. Ми дійсно один одного знаємо. В минулому році ми були в одному класі, хоча і рідко спілкувалися. Розумна, красива, спортивна. Моніка була, мабуть, найпопулярнішою дівчиною в класі. Загалом, абсолютно не мій рівень. For real. Тому її щира посмішка змушує мене відчувати себе трохи... Т-т- Тебе теж, Моніка.
Проходь, сідай, Мікаель, ми звільнили для тебе місце за столом, тому можеш сісти поруч зі мною або Монікою. Я принесу кексики.
Гей! Я їх зробила.
Робила, я й принесу. П-п-п Пробач, я трохи захопилася. О, о, у такому випадку я...
Я в Данганронпі не можу запомнити, а тут треба ще придумати.
Ем, у такому випадку, як щодо чаю?
Дівчата зсунули кілька парт, створивши таким чином імпровізований стіл. Як і згадувала Сайорі, вони розширили його таким чином, щоб з'явилось одне місце поруч з Монікою і одне поруч з Сайорі. Нацукі і Юрі відійшли в куток кімнати, де Нацукі взяла загорнуту у фольгу тацю, а Юрі відкрила шафку. Всі ще відчуваючи себе ніяково, все ще відчуваючи себе ніяково, е- я зайняв місце навпроти Сайорі. Нацукі гордо пройшла до столу, несучи в руках тацю.
І так, ви готові? Та-дам! Вау!
Нацукі зняла фольгу з таці і розкрила дюжину білих кексиків, прикрашених так, щоб бути схожими на маленьких котиків. Вусики були намальовані глазур'ю, а в якості вушок були використані маленькі шматочки шоколаду.
Так мило!
Я й не знала, що ти така вправна у випічці, Нацукі.
<laughs> Ну, тепер знаєш. Просто поквапся і візьми один.
Сайорі бере першою, потім Моніка. Я слідую їхньому прикладу.
Смакота!
Вона типа жує. Сайорі говорить з повним ротом і вже примудрилась забруднити обличчя глазур'ю. Я покрутив кекс в своїх пальцях, підшукуючи найбільш вдале місце для укусу. Нацукі мовчить. Тим часом помічаю, як Нацукі крадькома поглядає на мене. Вона чекає, доки я спробую. Нарешті я кусаю. Глазурь солодка і насичена. Цікаво, невже вона зробила це сама? Дійсно, непогано. Дякую, Нацукі.
Чи чому ти мені дякуєш? Не те, щоб я
Здається, я це чув раніше.
зробила їх для тебе або щось на зразок того.
Мм, я думав, ти по суті це і зробила, Сайорі сказала.
Ну, ну, можливо. Але не для, ну, знаєш, тебе, дурню.
Добре, добре. Я здався перед дивною логікою Нацукі і перервав розмову. Юрі повернулась до столу, принесши сервіз. Вона обережно розставила чашки навпроти кожного з нас, а потім поставила чайник поряд з кексами. Е, ви що, цілий чайний сервіз в цій кімнаті зберігаєте?
Не переживай, вчителі дали нам дозвіл. Зрештою, хіба не гаряча кружка чаю найкраще допомагає насолодитись гарною книгою?
Е, напевно. Юрі, єдине, що мені треба під книгу, це твоя присутність збоку. <clears throat> <laughs> Не лякайся, Юрі просто хоче вразити тебе.
Е, це не...
Юрі ображено відвернулася.
Я, хо- я хотіла сказати, насправді...
Я тобі вірю. Хоч читання з чаюванням і не зовсім моє хобі, але я, принаймні, зможу насолодитись чаєм.
Я, я рада.
Юрі з полегшенням посміхнулась. Мм. Моніка підняла брови, а потім посміхнулась мені. Отже, що ти вирішив з приводу літературного клубу? Ох, я боявся цього питання. Щось підказує мені, що не варто говорити Моніці, що мене сюди, по суті, притягла Сайорі. Що ж, я все ще не вступив в жодний клуб, і Сайорі, схоже, щаслива тут, тому... Все в порядку, не соромся. Ми подбаємо про те, щоб ти відчував себе як вдома, добре? Щас, секунду, я на... Ау, носок поправити хочу. Мій обов'язок як президента літературного клубу, тоді в неї точно має бути такий голос, типу, як, в при-, типу, як, боже, слово забула. Як, типа, вона мій мастер, чи мастер, ну, важко. Мій обов'язок як президента літературного клубу подбати про те, щоб клуб був веселим і цікавим для кожного. М- Моніка, я здивований. Як ти взагалі вирішила заснувати свій власний клуб? Ти цілком могла б зайняти одну з лідируючих посад у будь-якому з великих клубів, з великих клубів. Хіба ж не ти була головою дискусійного клубу в минулому році? <laughs> Ну, ти знаєш, якщо чесно, я не витримую всю цю політику навколо великих клубів. Таке відчуття, ніби в них немає нічого, крім суперечок про бюджет і роботи на публіку, а також підготовки до заходів. Я б краще воліла зайнятися чимось, що подобається особисто мені, і зробити з цього щось особливе. І якщо це привабить інших до літератури, тоді я точно виконаю цю мрію.
Моніка дійсно прекрасний лідер.
Юрі теж погоджуючи киває. Е, тоді я здивований, що в клубі все ще не так багато людей. Складно, мабуть, заснувати новий клуб.
Можна сказати і так. Не так багато людей зацікавлені в прикладанні зусиль, щоби привнести щось нове. Особливо, коли це щось не особливо привертаюче увагу, як література. Потрібно дуже постаратися, щоб переконати людей в тому, що це цікаво і варте того. Але завдяки цьому шкільні заходи, як, наприклад, фестиваль, стають набагато важливішими. Я впевнена, що ми всі дійсно зможемо розвинути цей клуб до закінчення навчання. Чи не так, друзі? Так! Викладемось на повну. Ще пак!
Всі захоплено погоджуються. Такі різні дівчата, але всі зацікавлені в одній меті. Моніка, мабуть, дійсно постаралась, щоб знайти цих трьох. Можливо, тому вони такі раді приєднанню нового учасника. Хоча я все ще не знаю, чи зможу підтримувати такий же рівень ентузіазму щодо літератури.
Е, отже, Мікаель, що ти любиш читати?
Ну... Ем... Враховуючи, як мало я прочитав за останні декілька років, я не можу відповісти на це питання. Мангу. Мангу. Я тихо бурмочу собі під ніс, я прочитала просто, напівжартуючи, тоді це мало бути <clears throat> мангу. <clears throat> Нацукі різко під... піднімає голову. Це виглядає так, ніби вона щось хоче сказати, але мовчить.
Не такий вже і читач, гадаю.
Ну, це може змінитися. Що я верзу? Я сказав, не подумавши, після того, як побачив сумну посмішку Юрі. Е, до речі, як щодо тебе, Юрі?
Е, що ж, якщо подумати?
Юрі провела пальцем по краю своєї чашки.
Найбільше мені подобаються романи з про- проробленими і цілісними фантастичними світами. Рівень майстерності і креативності, прихований в них, вражають мене. І здатність розповісти гарну історію в настільки чужому світі в повній мірі вражає.
Юрі продовжує говорити, схоже, вона дуже пристрасно ставиться до читання. Вона здавалась такою скромною і замкнутою, коли я прийшов, але з впевненістю можна сказати по тому, як загорілися її очі, що їй комфортніше серед книг, а не людей.
А, але, знаєш, мені подобається багато інших речей. Глибокі психологічні історії частенько змушують мене пірнути у них з головою. Хіба не дивно те, як письменник може скористатись відсутністю нашої уяви, щоб вибити нас з колії? Але так чи інакше, останнім часом я прочитала чимало жахів.
Ой, я одного разу читав жахи. Я в розпачі, в розпачі хапаюсь за щось, про що знаю хоч трохи. При такому розкладі Юрі могла б з таким же успіхом вести діалог з каменем.
Е,
Серйозно? Не очікувала такого від тебе, Юрі. Е, від когось настільки витонченого?
Г- Гадаю, можна й і так сказати. Але якщо історія змушує мене замислитись чи затягує мене в інший світ, тоді я дійсно не можу відірватися. С- Сюрреалістичному хорору часто найкраще вдається змусити читача замислитись про власний погляд на світ, нехай і на короткий час.
О, ненавиджу жахи. Ох, чому?
Ну, я просто... Нацукі на секунду стрільнула в мене очима.
Н- неважливо. І правда, ти ж зазвичай пишеш про більш миленькі речі, чи не так, Нацукі?
Що? Чому ти так подумала?
Ти залишила клаптик зім'ятого паперу після останніх зборів клубу. Схоже на те, що ти працюєш над поемою під назвою
Не говори про це вслух!
І поверні, і поверни мені негайно.
Добре, добре.
<laughs> Твої кексики, твої поеми, все, що ти робиш, настільки ж миленько, як і ти сама.
Сайорі підкралась за спину Нацукі і закинула свої руки їй на плечі.
Я не миленька.
Нацукі, ти пишеш свої власні поеми?
Е, ну, іноді я думаю. Яка тобі різниця?
Я вважаю, що це вражаюче. Е, чому б тобі не показати нам якось?
Н- Ні.
Нацукі відвела погляд. Вони...
О, Вони тобі не сподобаються.
А, то ти не дуже впевнений у собі пись- письменник?
Я розумію, що відчуває Нацукі. При такому досвіді, щоб поділитися своїми віршами, потрібно набагато більше, ніж просто впевненість. Справжня форма писемництва – це коли пишеш для себе самого. Потрібно хотіти відкритися своїм читачам, оголювати свої вади і показати їм найвіддалиш... найвіддаленіші горизонти свого серця.
У тебе теж є письменницький досвід, Юрі? Може, якщо ти поділишся... <clears throat> Може, якщо ти поділишся деякими своїми роботами, ти зможеш
Подати приклад і допомогти Нацукі відчути себе більш впевнено, щоб поділитись своїми.
Ща, в мене ще досі проблеми з голосами, бо тяжело між чотирма дівчатами так міняти. Схоже, з Юрі та сама проблема.
Ну, я б хотіла прочитати вірші кожного.
Деякий час ми сидимо мовчки. Гаразд? Народ, у мене є ідея. Нацукі і Юрі з подивом дивляться на Моніку. Давайте всі підемо додому
і кожен напише свій власний вірш.
І тоді, коли зустрінемось наступного разу, ми всі ними поділимося. У такому випадку всі будуть рівні.
Ем... Так, зробімо це.
Плюс до всього, тепер у нас новий учасник, я думаю, це допоможе нам усім відчути себе комфортніше один з одним і зміцнити наші зв'язки в клубі. Чи не так, Мікаель? Моніка гаряче ще раз посміхнулась мені, типа, пупсік.
З-з- Зачекай, все ще залишилась одна проблема. М? Яка? Тепер, коли ми повернулись до питання про мій вступ в клуб, я випалив все те, що хвилювало мене весь цей час. Я не казав, що вступлю в цей клуб. Сайорі вмовила мене заглянути сюди, але я ще не приймав жодного рішення. У мене ще залишились інші клуби, які я можу подивитись, і... Ем... я втратив хід думок. Всі чотири дівчини дивились на мене подавленими поглядами.
А, а, але... В, вибач, я думала... М- Мікаель.
Ви всі... Я, я беззахисний проти цих дівчат. Я теж, я теж. Як я повинен приймати зважене рішення в такій ситуації? Гаразд, якщо написання віршів – це ціна, яку потрібно заплатити, щоби проводити дні в компанії цих красивих дівчат. Добре. Гаразд, тоді я вирішив. Я вступлю в літературний клуб раді дівчат. Да. По черзі в очах дівчат загорівся вогник.
Так, я така щаслива.
Сайорі обняла мене руками, стрибаючи на місці. Е Ей!
Ти й справді налякав мене на мить. Якби ти вправду прийшов сюди тільки за кексами, це справді було б супер убого.
Отже, тепер це офіційно. Ласкаво просимо в літературний клуб. Ох, дякую, мабуть. Отже, народ, думаю, що на такій хорошій ноті ми можемо офіційно закінчити сьогоднішнє зібрання. Всі запам'ятайте сьогоднішнє завдання. Написати вірша і принести його на наступну зустріч, щоб ми всі могли ними поділитися. Моніка ще раз глянула на мене. Мікаель, мені не терпиться побачити, як ти себе покажеш. Ех, та. Чи зможу я дійсно справити враження на зірку класу Моніку? Моїм посереднім письменницькими навичками? Я вже відчуваю наростаюче почуття тривоги. Тим часом дівчата продовжують базікати, поки Юрій і Нацукі прибирають їжу зі столу.
Е, ей, Мікаель, якщо ми вже обоє тут, чи не хочеш піти додому разом?
Дійсно, Сайорі і я перестали ходити додому разом, оскільки вона постійно залишалась в клубі. Ем, звичайно, чому б ні?
Ей!
Зараз я перевіряю, чи у вас гра йде. Угу, все супер.
І так ми обоє покинули кімнату клубу і попрямували додому. Всю дорогу мої думки крутились навколо цих чотирьох дівчат – Сайорі, Нацукі, Юрі і, само собою, Моніки. Чи дійсно я буду щасливий, залишаючись після школи в літературному клубі? Можливо, в мене буде шанс зблизитись з однією з цих дівчат. Добре. Мені просто потрібно витягти максимум з обставин, що склались. Е, мені просто потрібно витягти максимум з обставин, що склалися, і тоді я впевнений, удача буде на моїй стороні. І почну я, мабуть, з написання вірша сьогодні ввечері. Прийшов час написати поему. Вибирай слова, які, на твою думку, відповідають учасниці клубу, яка тобі сподобалась. Дещо хороше може відбутися з тою, кому твоя поема сподобається найбільше. Тобто я маю, наприклад, ну, мені подобається Сайорі. Я не знаю, в мене відразу Сайорі і Юрі. Нацукі поки що не мій тайп. Чоловікам тільки це і потрібно. Чоловікам потрібні тільки інші чоловіки, а жінкам жінки. Ауф. Зупиняйся.